Привіт, мене звати Максим, я маю свій невеликий інстаграм-магазин штор у Харкові. Нещодавно завершив курс спеціаліст таргетованої реклами у Genius Space. Раніше я абсолютно не розумівся на рекламі. Це був просто якийсь чорний ящик, куди я постійно зливав бюджет, сподіваючись, що щось спрацює. Я завжди наймав підрядників, але завжди хотілося самому зрозуміти, як ці процеси працюють, як вони контролюються. Звісно, хотів і економити, вкладаючи свої гроші в рекламу, а не в оплату послуг. Я обрав саме Genius Space, бо друзі порекомендували, що тут реально навчають, а не просто дають суху теорію, і що після навчання в них вже був гарний результат. Я в перший раз побачив, як гроші на рекламу перетворюються на реальних клієнтів. Це було просто вау. Вже через перший місяць я отримав 85 повідомлень в Директ, зробив $300 чистого прибутку. І все це без жодного підрядника, самостійно. Значно виріс органічний трафік та стали люди активніше взаємодіяти з моїм контентом. Зараз я значно впевненіше керую своїм бізнесом, бо чітко розумію всі процеси, що відбуваються навколо реклами. Це значно спрощує життя і підвищує прибуток. Найціннішим для мене стало те, що я реально навчився створювати рекламу, яка чіпляє людей, тексти, креативи, які справді працюють, і все це завдяки дуже зрозумілому поясненню. Домашок було багато, але підтримка кураторів та ком'юніті допомогла пройти мені цей шлях значно легше. Я реально сумнівався, чи варто витрачати гроші на курс, чи зможу я взагалі розібратися у цих усіх кабінетах і налаштуваннях. Але перші ж результати повністю змінили моє ставлення. Це було найкраще вкладення. Якщо ти досі зливаєш гроші на підрядників, які просто витрачають твій бюджет, або хочеш сам почати заробляти, налаштовуючи рекламу для інших бізнесів, приходь на цей курс і побачиш, що таргет – це набагато простіше і вигідніше, ніж здається.